Дроворубова донька французька казка. Був собі на світі добрий дроворуб. Щоранку ішов він у ліс і до пізнього вечора рубав там дрова. Мав він трьох дочок красунь. Щодня котрась із них приносила батькові обід. Казанок Гарячої юшки рубає якось дроворуб дрова і раптом бачить, вилазить із хащі страшний звір. Не звір навіть, а справжнє чудовисько і шасть до нього. Зблід дроворуб під страху упустив сокиру, а чудовисько схопило його за руку та й каже Якщо не віддаси мені за дружину одну зі своїх дочок, кепсько тобі прийдеться. З'їм я тебе. І чудовисько зникло в густому лісі. Цього дня принесла батькові обід старша дочка. Вийшла вона на галявину і бачить Сидить батько, спершися на топорище, а в очах у нього сльози схвилювалася дівчина, кинулась до дроборуба. Що з тобою, тату? Чому ти такий сумний? Нічого я для тебе не пошкодую, навіть життя свого. Ох, донечко, що зі мною приключилося. Рубаю я дрова і раптом бачу. Вилазить із хащі, кошлате чудовисько і шасть до мене. Хапає за руку та й каже якщо не віддаси мені за дружину одну зі своїх дочок, я з'їм тебе. Таточко Любий, не боюся я чудовиська. Якщо треба, піду за нього заміж. Тільки но вона це сказала, затріщали кущі. І на галявині з'явилось чудовисько. Підступилося до дівчини та як зареве. Ось і ти, красунечко, тепер од мене не втечеш. Побачила дівчина, кошлате чудовисько, затремтіла від страху і, забувши про свою обіцянку, закричала Ні, ні, таточку. Не піду я за нього заміж, ніколи в світі не піду. І дівчина побігла додому, а чудовисько і каже дроворубові Не журися, чоловіче, адже ти ще двох дочок маєш. На другий день принесла батькові обід середульша дочка. Побачила, що сидить батько сумний, невеселий, схвилювалася і стала розпитувати, що гнітить його душу. Раз питає і другий, і третій, а батько мовчить, голови не підводить. Скажи мені, таточку, любий, чим ти журишся? заблагала дівчина востаннє. Підвів дроворуб голову, глянув на дочку, зітхнув тяжко і повідав їй про свою біду. Не сумуй, таточку, не побивайся, сказала дочка, не боюсь, я того чудовиська. і Якщо треба, хай мене бере собі за дружину. Сказала вона так, а чудовисько тут і вродилося, підскочило. Зубами заскриготіло, заревло. Ти вже тут, красуночко, зараз я тебе і заберу. Затремтіла дівчина від страху, позаткувала, руками замахала. Ні, ні, не піду я за тебе. Надто ти вже страшне. Та й кинулося бігом додому, як і старша її сестра. Глянуло чудовисько на дроворуба і каже, Не журися, чоловіче, адже в тебе є ще одна дочка, найменша і найгарніша. Твоя правда є в мене ще Маріон, моя менша, відповів дроворуб і похилив голову. Назавтра принесла батькові в ліс обід Маріон, поставила на пень казанок із юшкою, глянула на батька, а він аж чорний від туги. Стала вона розпитувати, що гнітить його душу. Не втримався дроворуб і розповів їй про чудовисько. Вислухала Маріон батька та й каже Не боюся я, таточку, того чудовиська. Якщо треба, піду за нього заміж. Тільки но це сказала, де не взялося на галявині чудовисько. Підскочило до Маріон, смикнуло її за руку та як зареве на веслі. Заберу я тебе. Будеш мені за дружину. Красунечко. А Маріон і каже Роби, як хочеш, тільки не муч мого бідного таточка. Зареготало чудовисько, відстрибнуло від радості, схопило Маріон і вмить зникло у хащі. Впав дроворуб на землю, та й залився гіркими слізьми. Дитино моя мила, дитино моя люба, не побачу я тебе більше. А чудовисько завело Маріон далеко в густий ліс. Там стояв серед високих ялин і сосон розкішний замок і раптом обернулося чудовисько, прекрасним юнаком. Зраділа Маріон, та як не зрадіти. Але ні про що юнака не спитала. Мовляв, поживемо, тож побачимо, що воно буде. Незабаром вони побралися і стали жити в коханні та злагоді. Пролетіло літо, минула зима, настала весна. Якось Пішли сестри Маріон у ліс корів пасти. Коли чують, співає хтось. Ану, послухаймо, каже старша сестра. Схоже, це голос нашої пропалої Маріон. Ходімо глянемо. Подалися сестри в глиб лісу. Ішли вони, йшли, аж поки дістались до розкішного замку, дивляться. Біля вікна сидить їхня сестра Маріон і співає веселої пісні, впізнала Маріон сестер, зраділа, повела їх у замок, за стіл посадила, пригостила щедро і смачно. Потім про батька й матір розпитала і послала по них Хай приїдуть погостювати на тиждень. А слід вам сказати. Що відразу після весілля дав чоловік Маріон важку в'язку ключів від усіх покоїв і дозволив будь-який з них відчиняти. Крім одного єдиного, якщо не хочеш, біди на нас накликати, не ходи до того покою, сказав він. Кивнула тоді Маріон головою, мовляв, Зрозуміла, волі твоєї не порушу. Може, так і було б, якби не сестри. Повела їх Маріон замок показувати. Обдивилися сестри всі покої, крім того єдиного, що його чоловік Маріон заборонив відчиняти. Але сестри цього не знали, і мовляти, Маріон, відчини та відчини. Може, це найпишніший покій у всьому замку. Довго вагалася Маріон, а потім усе таки відчинила таємничий покій. Тільки но вона відімкнула замок, як ключ упав на підлогу. Підняла його Маріон і бачить на ключі червона пляма, схожа на кров. Звідки взялася ця пляма? злякалася Маріон. Може, у цьому покої є сліди якогось злочину? От лихо. І Маріон заходилося стирати криваву пляму. Терла, терла, та так і не стерла. Навпаки, пляма стала ще червоніша, ще яскравіша. Заплакала Маріон, заридала. А тут і чоловік нагодився. Поглянув він на пляму, похилив голову. Та й каже дружині, просив я тебе, не відчиняй цього покою. Але ти не послухалася мене. Ти не знаєш, що я колись посварився із злим чаклуном, і той, розгнівавшись, перетворив мене в чудовисько на сім довгих років. І ось тепер. Я знову обернувся на звіра та й подамся в далекі, далекі мандри. Ніде буде мені спочити, ніде голову прихилити, а ти залишишся сама. Ні, цьому не бувати. вигукнула Маріон. і Я винна в твоїй біді, тож не покину тебе. Куди ти, туди і я. Ти справді не покинеш мене в біді, зрадів чоловік. Ніколи не покину, люби мій. Вийшли вони вдвох із замку і подалися в далекі мандри. Довго блукали по білому світу, і трапилося так, що розминулися вони в лісі, загубили одне одного, залишилася Маріон сама. Довго плакала вона, довго тужила, але слізьми біди не заратиш. та й пішла шукати чоловіка. Проте не судилося їй знайти його. Певне, і тут не обійшлося без злого чаклуна. Так збігло сім довгих років, і настав час. Коли чоловік Маріон знов міг обернутися на людину. Але чаклун поставив умову. Прибравши людську подобу, він забути свою дружину Маріон, би ніколи і не знав її. Така була помста злого чаклуна. Маріон, шукаючи чоловіка, забрела врешті решт. У кам'янисту пустелю. Вдалині віднілася неприступна скеля. Маріон піднялася на її вершечок і побачила великий похмурий замок. То був замок чотирьох вітрів. Вітри вільні в розпачі простягла до них руки Маріон. Ви літаєте всюди і все бачите. Скажіть мені. Як вибратися з цієї пустелі. А куди ти йдеш, Маріон? спитав вітер на ім'я містраль. Я хочу знайти свого чоловіка, добрий Містралю. Гаразд, я покажу тобі дорогу, іди за мною. Сім днів і сім ночей бігла Маріон за Містралем. і на восьмий день. Вітер поник і каже їй, Бачиш, он там, вдалині хатину, живе в ній найдобріша на світі чарівниця. Іди до неї, вона допоможе тобі розшукати чоловіка. Спасибі тобі, добрий бістралю, уклонилася Маріон і пішла. До далекої хатини. Ледве жива від утоми, добрила вона до хатини і постукала у віконце. Вийшла на поріг добра чарівниця, взяла Маріон за руку і повела в хатину. Відпочивши, розповіла Маріон чарівниці про те, як пішла вона заміж закошлати чудовисько. Як це чудовисько обернулося на красення юнака, і як із власної вини втратила вона коханого чоловіка. Пожаліла добра чарівниця Маріон, і ось що їй сказала: Знаю я, твій чоловік живе в одному місті, сім днів і сім ночей іти до нього, але він забув тебе і збирається одружитися з молодою дівчиною, так начеклував злий чаклун. Проте не побивайся, я допоможу тобі. Ось тобі кісточка персика, кісточка мигдалю і круглий горішок. Бережи їх, як зіницю ока. Вони... Допоможуть тобі повернути чоловіка. А тепер спочинь трохи і в дорогу. Через сім днів і сім ночей дісталася Маріон до того міста, про яке казала чарівниця. На вулиці вона познайомилася з балакучою жіночкою і дізналася від неї, що в місті недавно з'явився молодий красень. І що відразу вподобав він дівчину. Дівчина, гарна з лиця, тільки на вдачу лиха, та ще й завидюща і пожадлива. На другий день Маріон прийшла до будинку дівчини, нареченої свого чоловіка, а коли та вийшла на поріг, умить розбила кісточку персика. І тут сталося диво. З кісточки вилетіла срібна карета, запряжена двома чудовими білими кіньми, побачила наречена таку розкіш, і закортіло їй мати цю карету. Підійшла вона до Маріон та й питає, чи не продаси мені свою карету і коней, а Маріон їй у відповідь не продаються вони ні за які гроші, лише за послугу даруються. Яку ж послугу тобі зробити? Дозвольте мені пересидіти ніч біля узголів'я вашого нареченого. Ні, не потрібна мені твоя карета, та й не вельми вона мені до вподоби. І наречена рушила була в будинок, але мати зупинила її. Ти що, дочко, хіба можна нехтувати таким добром? Хай пересидить ніч біля узголів'я твого нареченого, а ми йому сонного зілля підсиплемо. І він і знати нічого не знатиме. Подумала наречена, поміркувала і погодилася. Пізно ввечері слуга приніс нареченому сонного зілля. Наречений випив. І вмить заснув. Тоді впустили в спочивальню Маріон. Сіла Маріон біля чоловікового узголів'я і стало йому розповідати про свої біди злигодні, але він не прокидався. Заходилося Маріон його кликати, будити, за плечі торсати. Марна справа всю ніч. Умивалася Маріон гіркими слізьми, а рано вранці, наречена з матір'ю, вигнали її на вулицю. Вдень Маріон знову прийшла до будинку нареченої, а коли та вийшла на прогулянку, розбила каменем кісточку мигдалю. У ту ж мить в руках у Маріон опинилася пишна весільня сукня. Побачила таку розкішна речена, і забагалося їй мати цю сукню. За скільки продаси мені сукню? У відповідь почула знайомі слова. Не продається ця сукня ні за які гроші, а лише за послугу дарується. Яку ж послугу зробити тобі? Дозвольте мені пересидіти ніч біля Узголів я вашого нареченого. Знов ти за своє. Розгнівалася наречена і рушила була в будинок. Але мати зупинила її і шепнула Не можна нехтувати таким добром, дочко. Не куплено, не плачено, а сукня буде твоя. Погодилася наречена і на цей раз. І сталося все так, як. І напередодні випив чоловік Маріон сонного зілля та й заснув. Маріон не могла його добудитися, всю ніч заливалась вона слізьми і кликала. Прокинься, мій коханий, від міцного сну, подивись на мене. Може, не побачимося ми більше з тобою? Промов до мене хоч єдине слово, але чоловік. Не почув Маріон, а ледь зазоріло, її випхали за двері. Вдень Маріон знову прийшла до будинку нареченої. Коли та вийшла на прогулянку, Маріон розбила круглий горішок і дістала з нього золотий ланцюжок, браслет та сережки, всипані діамантами. Побачила наречена чудові оздоби і загорілися в неї очі. Кинулася вона до Маріон і стала просити, щоб та продала їй коштовності. Але у відповідь почула не продаються вони, а міняються. І наречена спокусилася, обміняла свого нареченого на сережки та браслет з діамантами. Тим часом. До чоловіка Маріон підійшов старий слуга, та й каже тихенько: Пане, до вашої спочивальні, щоночі приводять молоду жінку. Сидить вона до світанку біля вашої постелі, гірко плаче, і про щось вас благає. Але ви міцно спите і нічого не чуєте, бо наречена та її мати. Напувають вас сонним зіллям. Спасибі тобі, друже, сказав чоловік Маріон і глибоко замислився. Щось тут не так, подумав він нарешті. Коли пізно ввечері принесли йому келих із питвом, він сказав слузі, поставте келих на столик, я згодом вип'ю. Але він не випив зілля. А вихлюпнув його за вікно, потім ліг і вдав, що міцно заснув. Незабаром до впочивальні вели молоду жінку. Сіла вона біля узголів'я і гірко заплакала. Минулі щасливі дні, згадуючи, слухав чоловік, слухав і раптом згадав. Це ж його кохана дружина Маріон, скочив він з постелі і гаряче пригорнув її до серця. А рано вранці пішов до нареченої і попросив, щоб вона та її мати вийшли до нього. Коли вони прийшли, промовив: Я прийшов до вас за порадою. Якби, скажімо, замовили ви новий ключ до скриньки замість загубленого, а потім знайшли старий. Яким ключем відмикали б ви скриньку? Старим чи новим? Звичайно, старим, відповіли мати і дочка. Отож, і я так гадаю, а тепер скажу вам. Ось що сім років тому мав я кохану дружину, та лиха доля розлучила нас, і ось я знайшов її. Він підвів до нареченої та її матері Маріон. Мати і дочка аж пороззявляли роти від подиву, але сказати їм було нічого. Маріон з чоловіком повернулися у свій замок і жили там довго-довго, в коханні та злагоді.